У Харкові внаслідок ранкового обстрілу сталося займання в одному з місць відпочинку. Влучили також у парк, де на той час відпочивали люди. Ось перші кадри ворожого влучання. Крім того, снаряди потрапили поруч із п'ятиповерховим житловим будинком та у заклад дошкільної освіти. Відомо про 4 загиблих та аж 11 поранених.
Скоріш за все, використовувався піон, артилерійська установка для обстрілу міста Харкова. Близько 8 влучань було по Шевченківському району міста Харкова, ну, зокрема по Харкову саме під час обстрілу о 10 годині ранку.
А напередодні масового обстрілу 16 зенітними ракетами С-300 зазнав Миколаїв. Є численні руйнування та пошкодження приватних і багатоповерхових будинків, об'єктів транспортної інфраструктури. Дві людини загинули, 24 отримали поранення. А на цьому фото видно, якою саме начинкою наповнює свої ракети ворог та випускає по мирних українцях. Світлину зроблено після останнього обстрілу Миколаєва. У зв'язку з наступальними діями ЗСУ на півдні країни з'явилась необхідність у поновленні активної діяльності волонтерів. З проханням знову включитись в роботу звернувся голова Миколаївської військової адміністрації.
У нас не вистачає дронів, автомобілів. То я звертаюся до всіх волонтерів. Будь ласка, поновіть свої контакти, зверніться, запитайте у військових, що їм потрібно, чим їм потрібно допомогти. Включайтеся знову в роботу, тому що в нас відновлення Херсонської області незабаром.
Не втомлюються допомагати Збройним силам України і наші партизани. Вчора ввечері в трьох локаціях тимчасово окупованого Мелітополя зафіксовано гучні вибухи.
Одне з місць, яке облюбували рашисти для харчування в місті Мелітополі, вчора також було пошкоджено під час, коли вони саме вечеряли. І під час того, коли пошкоджувалося це місто нашими силами супротиву, там було 5-6 автівок Федеральної служби безпеки Російської Федерації.
Сьогодні ж по обіді в Україну прибула місія МАГАТЕ для візиту на Запорізьку АЕС. Це команда з 14 експертів. Отже, чекаємо результатів відвідин. Є надія, що ворог хоча б на час візиту прибере зброю з атомної станції, що в свою чергу може дати перепочити і Нікополю, по якому рашисти гатять саме з Запорізької АЕС. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.